Пане Іване, з вами хочемо говорити, зокрема, контрнаступ рашистів на Харківщину і, зокрема, про те, наскільки готова була до цього українська влада, українські збройні сили загалом. Ну і знаємо, що про те, що там рашисти збираються, вже було відомо. Чи як ви розцінюєте те все, що от відбувається протягом останніх днів, і чи можна говорити про те, що чому, наприклад, Україна не завдала якогось превентивного удару по скупченню рашистів на Білгородщині для того, щоб вони не поперли на Харківщину?
Важке питання, ну, можливо, відповідаючи на нього, зможу припустити таким чином, що не було чим відповідати, превентивно зробити удар. Західним озброєнням, західними ракетами бити ми поки що не можемо. Попри те, що навіть Британія сказала, ви можете використовувати наше озброєння, але <clears throat> є якась пауза. Можливо, це було спочатку політичне рішення, яке повинно бути оформлено у щось письмове, юридичне. Можливо, ми чекаємо на щось юридичне, припускаю. Це єдине пояснення, чому не били по Білгородщині, Брянську, Курщині і так далі. На жаль, є просування росіян. З п'ятниці вони орієнтовно окупували 100 квадратних кілометрів півночі Харківської області. Ну, на жаль, є така історія, це дуже печально. Наші військові роблять можливе і неможливе, щоб зупинити їх. Ми бачили в мережі багато світлин і відеоматеріалів, де нашинкована російська техніка, де вона палає, де вона вночі горить, на неї робляться скиди з безпілотників, з приладів нічного бачення, є знищена піхота, але дрібними партіями по 10-15 людей вони намагаються пробиватися, накопичуватися і потім знову просуватися вперед. Наших військ, на жаль, там не вистачає. Велика-велика проблема, як виявилося, з фортифікаційними спорудами. Вчора один з військовослужбовців, Ярославський, написав великий допис, він розійшовся просто і розлетівся шалено по мережі, по всьому світу, беззаперечно. І що він каже, що ми там помираємо, фортифікаційних споруд немає, мінних полів немає. Звісно, місцева влада, районна влада і міста Харкова почали виправдовуватися, що та все там було, але не так суцільно, не так суцільно, як це хотілося б, але воно було. Ну, завжди можна навести таку аналогію. Це як намагатися зупинити воду. Коли ти будуєш дамбу, ти начебто і побудував, але у тебе є дамба, є пробіл і знову є дамба. І ти ж кажеш, так я ж побудував, ну що, вона не суцільна була дамба, от, ну, частково вона ж була, ну яка різниця? Ну, це ж не зупинило просування росіян. Це говорить про те, що керівництво країни повинно здійснити зараз дійсно рішучі заходи по усуненню цієї влади, по заміні, по проведенню масштабної ревізії того, що було зроблено, того, що не було зроблено, виявити фальсифікації, бо звітували президенту, уряду, що все окей, ми все зробили, ось тут підлампічили, перепрошую, все зроблено на 100%, але ми знаємо такі випадки, коли наших військових Змушували підписувати акти виконаних робіт, навіть якщо вони були тільки на 30% готові, і приймати ці споруди, ну, на свій там, условно, умовний баланс, приймати для подальшого використання. Бо я знаю достеменно випадки, коли військові доробляли за цивільні компанії споруди, що начебто вже прийняті в експлуатацію, що вони вже зроблені, готові, а наші військові допрацьовують. На жаль, такі речі є. Але керівництво держави повинно реагувати швидко, зараз, інакше потім ці споруди будуть вже тестувати російські окупаційні війська.
Пане Іване, але замість дійсно якихось кадрових рішень бачимо, наприклад, заяви від ЦПД про те, що будь-яка інформація про відсутність фортифікаційних споруд – це рашистське ІПСО. Вас ще в цьому не звинувачили особисто?
Ну, дивіться, окей, можна сказати, що це російське ІПСО, питань нема. А тоді як пояснити, що росіяни окупували 100 квадратних кілометрів півночі Харківщини? Окей, це ІПСО, а яким чином тоді вдалося пройти? Ну, що відбулося? Так, є зараз таке пояснення, ми не могли будувати, бо під постійним обстрілом росіян. Окей, питання. Окей, ну, як аргумент дійсно сприймається. А яким чином росіянам вдалося побудувати три лінії укріплення на Запорізькому напрямку? Яким чином? Ну, там що, не було українських прильотів? Було. Але вони побудували в глибину серйозні споруди. Ну, навіть так, навіть мінних полів толком там не було, як виявляється. Ще раз, військові кажуть, немає. Тобто, і це не перші військові, які повідомляють, і ваш колега Юрій Бутусов також казав про східний напрямок, що є проблеми, хлопці, які відійшли з Авдіївки, вони відійшли майже в чисте поле, бо не було тих споруд, про які казали. Ще раз, наші хлопці та дівчата, які стримують росіян, вони ж стримують з розрахунку таким. Ми зараз тут зупиняємо, виграємо час для того, щоб в тилах там побудували, поки ми тут кожен день тримаємо, з'являються нові десятки, сотні метрів споруд. Ну, окей, ну, вони стримують, але споруди не з'являються, з'являються попри те, кошти з'являються у когось на рахунку. Серйозно, ми ж розуміємо, що це питання навіть не десятки мільйонів гривень, це сотні мільйони і мільярди гривень, які виділяються на ці споруди, але вони не закінчені. Ще раз, ІПСО російське. ІПСО, але порівнюйте завжди, а як просування, як через ІПСО росіяни змогли просунутися. Це ж факт, це ж теж не вкид.
Пане Іване, але якщо ще говорити, зокрема, про ситуацію довкола Вовчанська і довкола намагань рашистів оточити їх, і загалом то, які цілі вони ставлять перед собою саме на цьому напрямку, чи дійсно вони хочуть там прорватися до Куп'янська?
Ну, важко сказати. З однієї сторони, це відволікання уваги наших Збройних сил, нашого Генштабу, що знову новий фронт, новий напрямок, треба звертати тут увагу, треба відправляти резерви, які є. Не можна робити ротацію для інших військовослужбовців на інших напрямках, бо, хлопці, вибачайте, тут ось горить в новому місці, ротації для вас не буде. Це як одна сторона. Інша сторона – це дійсно Вовчанськ, це перерізання логістичних шляхів до Куп'янсько-Лиманського напрямку, щоб погіршити становище наших хлопців та дівчат там. Але поки що з рахунку того, скільки людей використовується Ерефією на цьому напрямку, харківському, то поки що йдеться мова про відволікання уваги. Ну, дійсно, звісно, далі буде видно.
Пане Іване, ну і цікаво почути вашу думку стосовно вчорашнього відео із підривом будинку у Білгороді. Бачимо, російська пропаганда вже декілька десятків разів, мабуть, змінила версію, що це могло бути, чи як ви вважаєте, чи це міг бути так званий білгородський сахар, чи це все-таки їхня ПВО, так звана, чи щось інше?
Ну, дивіться, звісно, єдине, що вони не змінили росіяни, це те, що винна Україна. От взагалі, от вони навіть стандартні там кліше, багато дописів було в Твіттері, в Фейсбуці. Одне кліше, там, Україна терористи, це вони зробили, там, Білгород, держитесь і так далі. Це все зрозуміло. Змінювалася не стратегія, а версії. То це Ольха, то це, що там, не панцир, Патріот, то це Атакамс, то це вампір.
Версії, так. Точка У.
Ну, що тільки-тільки не було. Я вам скажу так, мені вперше довелося зробити геолокацію вперше в житті цього місця і проаналізувати, як на місці, як це відбулося. Я знайшов адресу, потім вже там підхопили інші ресурси. Самостійно я це зробив, і я бачу, що побачив вибухову хвилю, як вона вилітала на цьому записі, в напрямку яких будівель. Тобто це, швидше за все, 98% приліт був з півночі, ну, північний схід. Що це може бути? Тут два варіанти. Або скид, несанкціонований скид авіаційної бомби російської, що, до речі, на території Білгородської області вже було більше десятка разів тільки за один місяць. А так рахунок йде на декілька десятків таких скидів. Білгород, Брянськ, Курськ і так далі, різні регіони, там постійно вони скидають, але це перший раз, коли вибухнуло. Або це зенітна ракета С-300, якою хотіли влучити по українських військах, але вона, пішла не по плану і залетіла в будинок. На підтвердження першої версії про фугасну авіаційну бомбу, про напрямок, вказує той факт, що саме в цей період часу українські збройні сили заявляли, що на українські позиції йде атака з повітря, скидають саме ці фаби. Тому, можливо, літак російський летів з півночі, якраз саме в напрямку, то можна подивитися по траєкторії, Намагався скинути на позиції наших військових цю бомбу за 30-40 кілометрів, от якраз від точки цієї вулиці, Щорса 55А в Білгороді, до українського кордону рівно там 29-30 кілометрів. Тобто, ймовірно, що намагався влучити, скинув, пішло щось не за планом і залетіла бомба в будинок. Ще раз, Україна тут ні до чого.
Пане Іване, ну і ще якраз про ситуацію на Росії хотіли б говорити, зокрема, вчорашні кадрові рішення президента так званого Путіна стосовно звільнення міністра оборони Шойгу. Цікаве ваші міркування з цього приводу, то все-таки щось пішло не по плану, та чи з чим пов'язані ці рокіровки?
Ти правильно сказала, рокіровки. Це бордель, де пересувають ліжка. Тобто, насправді, нікого не звільняли, просто, ну, ти не працюєш тут, ти будеш працювати тепер тут. Менше відповідальності, менше грошей, менше публічності для Шойгу. В чому історія? Військова складова залишається в Росії незмінно. Начальник Генштабу старий залишається, це генерал Герасимов. До речі, цікаво, що напередодні 9 травня з Сирії до Москви летів такий собі генерал Армагеддон Суровікін, про кого ми давно вже забули. Він командував військами в Україні, він був під час Вагнергейту, теж там був дотичний до цієї історії. Але що я підмітив, що він летів, ну, зрозуміло, на святкування 9 травня, але він летів не військовим бортом, він летів урядовим. Тобто всередині антураж, відео, що це урядовий борт, тобто його забрали. Можливо, я припускаю, ми ще про нього почуємо, про його призначення, можливо, там найближчим часом. А може ні, не знаємо. А з приводу Шойгу, він відправлений до Ради безпеки Російської Федерації, до Радбезу. Патрушев Микола звільнений. Він, до речі, під великим питанням, де він з'явиться, це дуже велика інтрига. Для мене особисто це цікаво і для українців також, бо він такий яструб Російської Федерації, він про війну проти Сполучених Штатів, про засилля ЦРУ, ФБР і англосаксів, це все він полюбляє, про бандерівців, це теж його любима фішка, він точно без посади не залишиться. Новий міністр оборони – це про що? Це про впорядкування економічних потоків, про впорядкування фінансів. Він прихильник такого собі кейнсіанства, кейнсіанської теорії, яка що каже? Що треба стимулювати економіку саме за рахунок державних видатків, тобто ще більше грошей в армію. Там ж гроші шалені крутяться, просто шалені. Ми повинні розуміти, що навіть якщо постояти поблизу цих грошей, можна стати багатим і забезпеченим до кінця свого життя, тільки постоявши рядом, поруч. Його завдання – активізувати виробництво снарядів, боєприпасів, амуніції, щоб гроші йшли правильно, виділялися правильно, на правильні потреби. Шойгу з цим не впорався. Єдине питання, як його сприймуть всередині відомства, як він зможе показати себе як організатор, бо він був там один рік, здається, міністром економічного розвитку РФ, 3 роки був радником Путіна з економічних питань, але ж тут йому доведеться зараз бодатися з потужними та товстолобими російськими генералами, які, якщо їм щось не подобається, вони будуть повністю саботувати, і там, ну, це військова складова, вона працює, звісно. Звісно, хотілося, щоб він не впорався, щоб він провалився. Для нас це був би великий-великий плюс. Ну, подивимося, звісно.
І багато можна почути таких думок, що якраз це призначення, це означає затягування війни і така навіть сталінська мобілізація. Чи можете ви погодитися з такими твердженнями?
Ну, є така думка про те, що це війна вдовгу. Ну, я більше поки що схиляюся до того, що треба всі потоки фінансові впорядкувати, бо вони там в хаосі, багато чого крадеться, розкрадається. Шойгу з цим нічого не міг зробити. Його заступника Шойгу затримали буквально там 2-3 тижні тому на там хабарі, начебто за розкрадання. І це було показово, це було демонстративно, це така була дискредитація Збройних сил РФ з боку російської влади, що ніхто з опозиціонерів російських так зробити не міг, коли його привезли, цього заступника міністра оборони, в суд, прямо в формі генерала армії РФ, з зірками, з погонами. Його адвокат привіз два пакети, саме два пакети з супермаркету, різних різноманітних орденів, нагород, показати, що це крутий чувачок, що бачите, що він такий статусний, але не спрацювало, він закритий. Це каже про те, що з грошима там дійсно була біда, наліво-направо вони транжирилися, але попри те, що наліво-направо, вони могли обходити санкції, закупляти необхідні елементи, деталі. Тобто уявіть собі, що буде, якщо їм вдасться впорядкувати ці грошові потоки і витрачати їх більш ефективно.
Ну і на сам кінець, то, на вашу думку, що мала би Україна протиставити ось цим кадровим змінам на РФ і загалом, наскільки ми готові до них?
Ну, а ми нічого ж не можемо зробити з цих приводів, з цих перестановок. Єдине, що не насміхатися з цього, бо, ну, ми вже це з'їли, це треба визнати. Ми насміхалися з лінії Суровікіна, ну, як воно вийшло. Ми насміхалися з їхньої корупції, у нас, виявляється, корупція не менша. Єдина різниця в масштабах. Їхні масштаби більші, і навіть та корупція, яка є, її можна прикрити, ну, в зовнішніми якимись вливаннями з інших секторів економіки, тобто гроші в них є. В нас такої можливості немає. Наша корупція, вона нас розгризає зсередини, і вона для нас надзвичайно болюча і набагато шкідливіша, ніж для росіян, бо нам немає чим прикриватися.
Пане Іване, але ще тоді запитаю вас стосовно якраз можливості отримання Україною F-16, і чи ось ця ситуація на півночі Харківщини може все-таки торпедувати цей процес, пришвидшити його. До речі, от якраз Інститут вивчення війни написав, що якраз наслідок такої позиції Заходу щодо недозволяння та Україні бити по Росії призвело до того, що відбувається на Харківщині, але чи це посприяє, наприклад, передачі Україні цих літаків F-16?
Буду відвертим, я боюся, щоб це питання взагалі не зламалося для нас. Бачите, його відтерміновують то після Пасхи, то на початку червня, то червень-липень, там липень, там і серпень.
Ось.
І я дуже хвилююся, щоб його просто не скасували. Скажуть, ну так, слухайте, ну ми тут подумали, окей, це добре, що ви пройшли навчання, але ну ми вирішили, щоб вам передавати їх не будемо. Це дійсно буде дуже болючий варіант для нас, на жаль. Чи повпливають ці літаки? Ну, їх буде на початку небагато. Так, десь на маленьких ділянках вони повпливають. Але так, щоб повномасштабно, нам потрібно 50-70 літаків. У нас буде орієнтовно в кращому випадку 15-20 на початку, а потім вони будуть збільшуватися. Але не забувайте, що це залізо, воно теж збивається, воно теж ламається, воно теж виходить з ладу.